Доброго дня, шановні! Подивіться на оцю рослинку. Зараз середина грудня, але подивіться, вона тут не одна. Ось один кущик, бачите, ось меншенький, ось іще. Ось, і це знаєте що? Це дуже гарний коров'як. Це з дитинства відома рослинка, вона корисна. Пелюстки оцих жовтеньких квіточок давали дітям від кашлю. Не знаю, це зараз забулося, але мені не так, як кажуть, ліки, як подобається, коли оці високі стріли до півтора-двох метрів висоти ростуть. Кущ гарний, таке листя. Дивіться, яке воно гарненьке, яке воно м'якеньке. Дуже гарна рослина. І подивіться, вони не самі тут виросли. Оця виросла сама, чи може я навіть ранньою весною посадила. А це вже на протязі літа я бачила, де є сіянець, і я їх всіх зібрала так у групку. Ось, щоб воно була така групова посадка. Ось, дуже гарно, і я мрію побачити влітку гарну, квітучу, високу рослину поряд з міскантусом. Ну, все-таки, поки залишу міскантус, подивимося, як він себе далі буде вести. Але тут якраз от коров'як. А, і ще в мене тут є, знаєте, якась нічна красуня, чи як воно називається. Ось кущик. Е, викопала я десь вздовж залізної дороги, ми йшли, і так воно таким, такий здоровий, гарний кущ, і запах це не передати. Ось. Ну, теж. Ну, а це верба Хакура Нішики, я так стерканула її, бачите, вона так гарно прийнялася. Так що буду е, дивитися, радіти, як воно тут росте, і дивитися, як коров'як буде. Все, бувайте здорові!